А взагалі людей не треба вчити брехати. Вони самі вміють добре це робити. Тож як прославити Отця? Ще одне, для того, щоб ми підняли зараз свій дух, тому що плани армії Христа нам відомі, і ми це робимо. І все, що я говорив, це і є план перемоги над духами нечистими, релігійними, над отою всією блювотиною, яку несуть ці релігійні пси. А потім стараються скормити цим всім невинних людей, справді невинних, тому що в більшості вони хочуть знати про Христа, вони хочуть догодити Богу. Якщо вони готові йти по тридцять-сорок кілометрів по камінцях босими, до крові ноги пробивають. Якщо вони готові сто раз Отче наш молитись, сто раз Богородицю вірою, і ще поміж тим ще якісь молитви. І це не один раз, а ці вервиці вони інколи по два рази на день читають, вичитують. Якщо вони готові на такі жертви, якщо вони готові, зараз, знаєте, модно стало, раніше до плащаниці так ішли, хоча б зігнувшись. Чи ставши на коліна, після того три рази поклонився і помолився, то тепер по селах почалося інше. Да, ти повзеш практично. Ти навіть не на колінах ідеш. Людей принижують. Невже це хоче Бог? Невже Господь заповів таке? Я вам прочитаю Ісуса. Йоанна десять тридцять сім. Як прославити Отця? І як прославити Ісуса Христа? Якщо я не роблю того, що Отець мій звелів мені робити, тоді не вірте мені. Ми знаємо, що сказав зробити Ісус Христос. Але чи знаєте ви? Якщо не знаєте, дивіться християнські зустрічі. І ви побачите. Або читайте Євангелію. Ну, чи ви зможете знайти це? А Ісус Христос сказав, щоб ми навчили народи зберігати те, що Він заповів. Ну не заповіла якась католицька, православна чи протестантська церква, яка одні не хочуть одного, другі пхають друге, треті пхають взагалі мертві кістки. І оця баланда на, мет... на мертвих кістках, на бабських байках. О, яка буде зупа добра, там кістка плаває святого, святого непорочного Антонія. Чи кого там? Ви бачили, як кусок ноги пхають в воду, а потім люди, як очманілі, кидаються з такими глеками і набирають цю воду з надією. З якою надією? Що цей кусок трупа, не знати від кого це нога ще, від якого грішника. І їх не знудить від цих помий. Вони собі гріб другий зробили. Мене це взагалі дивує. Мільйони вкладень. Ходять, хрестять, ходять з палками своїми. Два змія тут, во, знаєте, біля Христа. Вже навіть не один змій, а два. Знаєте, хто другий? Це вони.
Один сатана, а другий католицький змій. Або православний. Ну, протестанти ще не, не, не ходять так. Але вони що? Часто відмовляються від молитви на мовах. Інші відмовляються класти руки, щоб люди зцілялись, бо в мене не виходить. А в тебе і не вийде. І в мене не вийде, і ні в кого з нас не вийде. А в Христа вийде, якщо серце твоє чисте, якщо ти маєш віру, якщо ти зробиш крок цієї віри і скажеш, Ісус сказав це робити, і я говорю це в дусі, і це в силі, якщо ти хворий, ти вже зцілений, тому що вже зцілений ти ранами Ісуса Христа, бо Він взяв на себе і поніс. Він сказав, повірте в це. Ні, мені ще раз помоліться, ще два рази помоліться. Та мені легше стало, але ще раз помоліться. Вони навіть не розуміють. Сила схована в вірі. Бог діє через віру, яка в нас, через силу, яка в нас. Обітниці вже дані, все звершено, все стоїть, бери і їж. Ні, дайте помию похлібати. Дайте мені ту косточку, ох, як пахне. Бачили, да? Медведчука жінка ходила і череп виставила, вона, ох, як пахне. А Медведчук тобі не пахне? Скажете, при чому тут то? То. То, тому що вони стояли, Патмос купляли, вони стояли там, хрестилися, молилися. Сьогодні вже дві українських православних церкви, тільки У П Ц і П Ц У. Ви скажіть, як догадатися можна? Як перефарбувалися? У букву переставили, і все. Вже свої. А ви знаєте, скільки їх? Два мільйона прихожан. І тепер бояться до них вчепитися. Тому що в Києві Печерські лаври, вони належать отим, що були М, П, У. А тепер належить, я вже заплутався, хто з них хто. Я знаю, є одне. Є Христос і Церква Христова. Все решту від дьявола. Та-та, протестанти, від дьявола. Нам наказав Ісус Христос навчити всі народи зберігати те, що Він сказав. Він сказав, що треба народитись згори. Раз, Він сказав, ідіть зціляйте. Два, Він сказав, ідіть бісів виганяйте. Алілуя, ідіть, навчіть, ідіть. Я зроблю з вас ловців людей. Господи, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ой, як класно поспівали. Хори займаються днями і вечорами. Не пізнавши істину, вони виспівують псалми. Гарно звучить. Хори. А в нас в церкві хор в селі. І ми ходимо, співаємо. І ми зараз маємо одного, який має слух. І він нас навчить правильно співати. О, цілющі мощі. В нашій церкві їх аж три цілющих мощей. Чи мощей, чи мощів. Да, я сміюся над цим.
Сміюся і гірко плачу в той же час, що мої люди, мої українці, мої ті, що живуть тут, з якими я часто бігав малим, вони живуть цим, вірять в це, в, це, в той сморід. Що нам сказав, звелів Ісус Христос робити, та те, що йому звелів Отець. Читайте Євангелію, читайте Йоанна, там з десятого по п'ятнадцятий розділ, там все написано. Якщо кажете, що любите, Христос каже, хто любить мене? Хто любить мене? Я люблю Ісусику, Ісусику, я тебе так люблю. До баняка не підходить. Хто любить мене? Той, хто любить моє вчення, той, хто виконує заповіді мої. Які заповіді Ісуса Христа? Це не десять заповідей, даних Мойсею. Христос не дає заповіді, які будуть нас судити. Він дає заповідь віри, щоб нас спасти. І ми спасені. Алілуя! І коли я знаю силу крові, я знаю, що Він пролив її заради мене. А ти думай про себе заради тебе. Що я можу сказати? Ісус, я славлю Тебе. І я розкажу людям правду. І я буду боротись за кожного, кого я не зустріну. Тому що я не дам їм впасти туди. Я хочу, Господи, цього. Я прошу Тебе це. Я прошу і за працівників, і в той же час прошу за себе. Щоб хоч якимось чином я ті, що прийшли сюди, не втратив. Для Тебе, Господь. Ну ви відпадаєте часто, тому що у вас є своя думка, ну вона не співпадає з Христовою. І тоді ти стаєш для мене, наче чужий. Я хочу переконати, тому що Господь сказав, не старайтесь відігнати, старайтесь переконати, старайтесь притягнути. І такій людині будуть прощені гріхи, головне і нам буде зараховано. А я хочу багатство, яке обіцяв Господь. Я хочу вінець, який обіцяв Господь. Я не хочу бути, прийти стрижений чи не стрижений на небо. Хочу мати вінець. А для цього мені не треба нічого заробляти. Мені потрібно, щоб серце моє було до кінця вірним. Вірним. Ісус Христос говорить, Іоанна десять тридцять вісім. Є, навіть якщо ви не вірите в мене, то повірте хоча б у діла мої. І православні полетіли на гріб Господній. Вогонь будуть благодатний визивати. І люди вірять літаками, чуєте, вкладаючи великі гроші, літаками цей вогонь розвозять по країнам. Люди дивляться в телевізор, як воно там все проходить. Одні бубнять, другі трублять. Люди танцюють в очікуванні, що вогонь зійде, вогонь зійде, вогонь зійде. Колись швидше, колись довше, але вогонь зійде, вони з вірою приходять туди. А я вам розкриваю діла темряви. Нема там ніякого благодатного вогню.
Бо коли приїхали московити, які принизили настільки заповідь Ісуса Христа про любов, любіть один одного, як я вас полюбив, тобто до смерті хресної, вони виставили цю заповідь, що вони прийшли до нас, чуєте, до нас на Україну, до жінок, до діточок, насилуючи їх, вбиваючи і дітей насилуючи. Вони цю заповідь поставили над собою. Це як Христос в цьому світі. Бог дав би вогонь, коли ті молилися. Цікавий Бог. Ну це не наш Бог. Не наш. Він вогонь іспопиляючий. І сьогодні це слово іспопиляє їх благодатний вогонь. Він як та кувалда, яка одним ударом скелю в порох розбиває. І сьогодні ця кувалда б'є по цих всіх лжевченнях, перекидаючи цю блювотину, цей баняк з отим усім, будем з тими всіма помиями, який ріками тече, і в якому топляться оці попи всі, священнослужителі та й пастирі. Топляться. І я вірю в це, бо приходить кінець. Ми і так бачимо, що останні часи. Та останні часи почалися з того дня, коли Христос пішов на хрест. Але колись і має наступити кінець. Ти просиш, що Христос прийди, зціли. Ти хочеш, щоб Він прийшов вдруге, але Він прийде за своєю церквою. А чи ти церква Його? Чи твої діти церква Його? Чи вони просто хрещені? Вони мають хресних батьків. Хрестик мають на шиї, правда? тридцять восьмий вірш. Навіть якщо ви не вірите в мене, то повірте хоча б у діла мої. Та ви дізнаєтесь і зрозумієте. Так ви дізнаєтесь і зрозумієте, що Отець мій у мені, а я в Отці своєму. Що робив Христос? Він розкривав діла темряви. Що робили його учні апостоли? Вони розкривали діла темряви. І що відбувалося? А відбувалося, що помазання, яке вони мали, як Христос, так і учні, так і ми, супроводжувалися чудесами і знаменами, щоб підтвердити, що це слово було істинно Боже. І якщо немає цього супроводження, а тільки Господи помилуй, подай і прости мене грішного, воно нічого не діє. Ви задовбали, вас задовбали, і ви задовбали. Ні, не Бога, себе. Бо усе оте підходить тільки до піднебесся, тому що воно звідтам і йде. Це бісівське вчення. І ви це повинні зрозуміти, або ви не потрапите у царство Його.